Понеділок – оперативна нарада у виконкомі з керівниками комунальних підприємств. Офіційно опалювальний сезон у Жовтих Водах припиниться 31 березня, про що повідомив директор комунального закладу Сергій Донченко.
Ну так, готуємося до гідравлічних випробувань. Договір у нас з «Нафтогазом» до 31 березня
Тобто мешканці міста Жовті Води можемо кричати, можемо плакати, можемо не хотіти. Опалювальний сезон буде завершено 31 березня. Так?
23:30. По результатам наради в області, ну, із 12 підприємств у нас на другому місці оплата «Нафтогазу», тобто 66% в той час, коли по другим містам і підприємствам 42 максимум. За виключенням міста Новомосковськ, де 111%, але їм допомагає місто, дають на поповнення статутного фонду кошти.
Це ж ми поки що вам не поможемо. У нас є другі.
Ми поки що не просимо, сподіваємося, що початок опалювального сезону наступного ми впишемося. Ми впишемося, я кажу, навпаки. Тобто плакати ми не плануємо і просити теж не плануємо.
Представник поліції вкотре попереджає про випадки шахрайства. Особливо часто обдурюють пенсіонерів. Так сталося і нещодавно.
Знову з карти ПУМБ було зняті гроші в сумі 7 тисяч гривень. Жінка добровільно надала персональні дані та шахрайським шляхом були зняті кошти. Та ще один факт шахрайства був. Прийшли до пенсіонерки, жінка сказала, що їй додали 260 гривень до пенсії та надала їй гроші, а здачу злочинець надав фальшивими грошима. Тобто я ще хотів би раз нагадати номер чергової частини 097 591 8017, щоб люди звертались. У нас вже був такий факт на неділі, яка була, що зателефонували, але буквально там на 5 хвилин поліція не встигла.
Не обійшовся, на жаль, минулий тиждень і без травмованих. Резонансна подія сталася 22 березня. Під час буревію по вулиці Козацької Слави 10-метрова тополя впала прямо на автомобіль, в якому знаходилося двоє пасажирів. За словами медиків, обійшлося без значних травм.
Обращалась эта женщина, ничего там особых травм нету, да, там небольшой ушиб, снимок сделали, Тимохин дежурил, я с ним созванивалась, потому что директор школы интересовалась, волновалась очень. Там, ну, она что сказала, что если бы, конечно, сидела сзади, то там провалилась крыша до сидения, то, конечно, это их спасло.
22.03 впало дерево в місті Жовті Води, був сильний вітер, багато і в інших містах сталося подій. У нас Слава Богу, ніхто не пострадав, пострадала тільки автомобіль, сиділа водій і біля нього сиділа його дружина. Дерево впало на заднє сидіння, ніхто не пострадав. Ну, пострадали, але частково, тобто нічого серйозного.
Як повідомив міський голова, впавше дерево напередодні, а саме 19 березня, було оглянуто та визнане аварійним. Та чомусь його не усунули одразу.
Це дерево, яке впало, було оглянуто за зверненням директора школи напередодні, за 2 дні, десь за 2 дні, вівторок, було оглянуто і визнано аварійним. Ще один із членів комісії, до речі, один із керівників КП «ЖРЕО» зауважив, слушно зауважив, каже, а як воно взагалі досі стояло? Ну, це ж відповідальність все ж таки керівника закладу.
В місті ведеться прибирання, говорить Володимир Абрамов. На всі роботи виділяються кошти. В ЖРЕО та ОСББ працюють.
В місті Жовті Води ведеться прибирання, всі бачать, як ведеться прибирання, в принципі. Ви повинні розуміти, що техніки не вистачає для того, щоб одночасно прибрати місто, яке було на першому місці в СРСР по кількості дерев і зелених насаджень, то ви розумієте, що це має наслідком того, що прибрати все одночасно дуже важко.
Хочу, аби люди не плутали назву підприємства «Чисте місто» з необхідністю проведення деяких робіт. Саме так прокоментував Дмитро Ханіс постійні нарікання жовтоводців стосовно того, що саме дане підприємство має слідкувати за чистотою міста.
Коммунальное предприятие «Чисте місто» – это транспортное предприятие. Мы отвечаем за уборку контейнерных площадок и опорожнение контейнеров, чтобы всем людям, предприятиям было куда выбросить мусор. Уборка города, такое как придомовые территории, я хочу напомнить, лежит на ответственность управляющей компании ОСББ и КП ЖРЭО. Что касается объектов благоустрия, это есть у нас выигранные лоты, совершенно есть определенные организации, которые занимаются этим. Это не зона обслуживания коммунального предприятия «Чисте місто». Люди, вы оплатили управляющей компании стоимость уборки и вывоза мусора с вашей придомовой территории и захоронения его на полигоне твердобытовых отходов. В составе тарифа, который вы платите, есть <clears throat> достаточно внушительная цифра на эти работы. Если эти работы не производятся, вы должны просто спросить своих руководителей ОСББ либо управляющей компании, а почему эти работы не производятся, потому что вами они оплачены.
Жовтоводському водоканалу не страшна проблема з електроенергією, на відміну від деяких інших подібних підприємств, які вже завтра будуть відключені від енергопостачання.
В четверг у нас было совещание в обладминистрации. Очень серьезная ситуация по электроснабжению водоканалов. Да, значит, на 26 число отключение Аульского, Марганецовского и Верходнепровского. Ну, так как мы заключили договор из Днепровские энергетичные послуги, на сегодня мы предоплату сделали 1 320 000 за март месяц.
И с 25 сегодняшнего числа будем брать счет на предоплату по апрелю месяцу.
По нашему водоканалу угрозы отключения нет.
Нет угрозы отключения. И старый долг, который ДТЭКовский, 3 миллиона, мы на сегодня вышли на 2 миллиона 041 тысячу. Это долго мы погашаем за счет льготы и субсидий. Ну, надеемся, до конца года погасим.
Через тиждень, 1 квітня, українці будуть отримувати рецепт по програмі «Доступні ліки» по-новому. На даний момент у Жовтих Водах тільки одна аптека буде працювати по даній програмі. Це ФОП «Бехало» по вулиці Гагаріна, 21.
С 1 апреля мы начинаем, вся страна начинает выписывать электронный рецепт по этой программе. Просьба жителей отнестись с пониманием, это все-таки первый день, первые шаги, первая функциональная система. Да, пожалуйста, обращайтесь по телефону к сестрам, своим врачам, чтобы они вас информировали. Но не создавайте очереди 1 апреля. По поводу самой процедуры выдачи электронного рецепта обязательно должен быть номер телефона, и этот номер телефона должен быть подтвержден в электронной системе, информационной системе медицинской.
То есть, если вы поменяли номер, надо сообщить.
Надо его переподтвердить. Приходит на телефон мобильный смс-подтверждение от информационной системы, и когда врач видит в информационной системе активную декларацию, там должно быть подтвержденный номер телефона. И тогда вы на ваш телефон вы получите и любой электронный рецепт по программе «Доступні ліки».